А хочете, я розкажу вам, чому це ще не мир?
Ми бачимо, що Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру, залишаючи мільйони українців без електрики, опалення.
We've seen, though, Russia continue their attacks, especially on critical infrastructure, most recently energy infrastructure, leaving thousands, maybe millions of Ukrainians without power, without heat.
Ви вважаєте, що Путін справді налаштований на мирну угоду?
Do you think Putin is truly here for a peace deal?
Well, first of all, they're in a war, and so they're shooting at each other.
Ну, передусім, у них іде війна, тому вони стріляють одне в одного.
And we don't condone that. I mean, we think it's unfortunate.
І ми з цим не миримося, ми шкодуємо про це.
That's why the president and, and me at the president, with Jared at the president's direction, are working so hard for the peace.
Саме тому всі ми так наполегливо працюємо заради миру. Люди страждають з обох боків, там холодно.
We hope that'll occur.
І це жахливо, коли у вас немає опалення.
We think people, you're right, are suffering on both sides.
Ми повинні все це виправити, і мирна угода все це виправляє.
Uh, it's cold there, and uh, not to have heat is, uh, is terrible.
Ну що ж, можливо, зі сторони випадкового перехожого це виглядає саме так, але насправді, ну давайте я поясню інакшою аналогією. Та гвалтівник посеред білого дня намагається вчинити насильство по відношенню до своєї жертви. Жертва пручається, відбивається і дряпається, чим, ну, завдає йому болісні, але не смертельні рани. Віткофф, який стає свідком цих подій, каже, ну, насамперед у них статевий акт. І ми не те, щоб миримося з цим, ми шкодуємо про це. Тому ми так важко працюємо, щоб вони помирилися. Вони обоє страждають, і якщо вони помиряться, це все виправить. Не виправить. Де виховують на таких цінностях, а? Стів Віткофф, хочеться запитати. Утім, моральна сторона освіти американського переговірника нас насправді цікавить тут найменше. А от інформаційна, тобто про що ця погано вихована людина говорить з представниками гвалтівника, навіть дуже. Тож, вчора у Давосі відбулися переговори Дмитрієва, Віткоффа і зятя Трампа Кушнера, які останній описав як засідання клубу мрійників. Дмитрієв на кожні переговори привозить, ні, не відповіді Путіна по мирному плану Трампа, а все нові і нові бізнес-пропозиції у сфері можливої співпраці Росії і США. І на кожній зустрічі звучить одне й те саме. От якби ви примусили Україну прийняти наші вимоги, то бачте, як би було добре нам далі будувати нашу бізнес-стратегію. Коли ж Віткофф і Кушнер питають, так а що ж з домовленостями, то Дмитрієв знову їде говорити з Путіним, що, за словами того ж таки Кушнера, починає дратувати, бо повторювати раз за разом, що спочатку мир в Україні, а лише потім бізнес, відверто набридає. Ну а ще була, кажуть, записка Дональду Трампу від Путіна, в якій той ніби пропонує Фредовичу допомогу щодо Ірану у питанні роззброєння Хамасу. Собі поможи. А взамін просить припинити полювання на судна тіньового флоту, відмовити Україні у інформації про місце знаходження таких суден Інформації для здійснення ударів вглиб території Росії і припинити постачати Україні боєприпаси для П П О. Бо от тільки тоді, на думку Путіна, дійсно настане мир, тобто капітуляція, якої собі її бачить Путін. Каже, якщо припинити постачати Україні ракети для патріотів, то протягом тижня, двох Зеленський підпише вигідне народам США і Росії перемир'я. Не схоже, що Путін налаштований на мир, правда? Ба більше того, знову ж таки поговорюють, що сам Дмитрієв пожалувався Віткоффу і Кушнеру на Лаврова, оскільки він нібито множить на нуль всі їхні мирні ініціативи і підбурює Путіна до війни. Я нагадаю, що це теж схоже на правду, особливо якщо послухати, про що напередодні говорив Лавров.
Вашингтон накануне встречи на Аляске. И надеемся до сих пор, что эти понимания в полной мере сохраняют свою силу, хотя мы видим, как буквально истерично Европа и Зеленский со своей командой пытаются сбить Соединенные Штаты с этого, с этой позиции, киевский режим, и дать ему возможность перевести дух и опять наброситься на Российскую Федерацию в качестве инструмента обезумевших западноевропейцев, конечно, мы такую роскошь позволить себе не можем.
Довго говорити там немає про що, повторення тих самих пропагандистських тез, але які вчергове підтверджують, що а. Росія все ще прагне війни і вимагає від України капітуляції на умовах Путіна. Б. Москва лицемірно заявляє, що віддана пошуку дипломатичного врегулювання, а тим часом посилює обстріли енергосистеми України під час суворої зими. В. Стверджує, що нібито підтримує мирні ініціативи США, але демонстративно ігнорує заклики Вашингтона до припинення вогню. І ще звинувачує Київ і Європу у нібито саботуванні переговорів. Москва при цьому висуває Києву ультиматуми, виконання яких означало би для України втрату суверенітету і незалежності, тобто повну капітуляцію. І також та сама Москва заперечує проти надання Україні реальних гарантій безпеки і хоче, щоб Україна залишилася беззахисною перед наступним нападом Росії. Шість тез, я думаю, достатньо. До слова, якщо вірити Дмитрієву, я би, звісно, не стала, але він знову ж таки нібито передає, що після кожної зустрічі з американцями Путін має розмову з китайською стороною. І багато пропозицій, які я привожу, втрачають актуальність, каже Дмитрієв. Звісно, Європа теж, за його словами, не допомагає миру і дає гроші на війну, бла-бла-бла. Ну, а ще купує газ, чим спонсорує путінську машину війни, просто нагадаю. Але якщо відійти від слів Дмитрієва і Лаврова, то я також хочу нагадати, що про стриманий оптимізм говорив і наш новий очільник Офісу президента Кирило Буданов.
На чому ж він по факту ґрунтується? Враховуючи минуле Кирила Буданова, то, певно, на розвідданих, можливо, навіть зі Сполучених Штатів Америки, про загальний стан справ у Росії у всіх галузях з детальними показниками у всіх сферах від демографії до економіки. Там багато чого є про політику Китаю щодо Росії, товарообіг між країнами, або те, що він продовжить скорочення, або у кращому випадку залишиться на рівні другого півріччя минулого року. Китай при цьому не наповнює повноцінно та військову машину Росії. Він просто висмоктує останнє через таку, знаєте, мізерну підтримку, останні соки з її економічної фінансової системи. І, певно, тому не дозволяє Путіну завершувати війну. Ситуація ж в Україні навпаки покращилася, зокрема у сфері постачання озброєння, у сфері державного управління, ну або обіцяє покращитися вже найближчим часом у зв'язку із зміною керівництва Міністерства оборони. Принаймні, новий очільник Федоров викликає дуже багато позитивних думок. Звісно, я не буду стверджувати, що завтра Росія не зможе воювати, але якщо всередині України будуть покращення, то загальна ситуація може примусити все ж таки Путіна піти на перемир'я. Не факт, що примусить, давайте так, та, але все ж таки може бути. Можливо, саме на цьому і будується цей стриманий оптимізм не тільки Кирила Буданова, а ще й Дональда Трампа.
Я веду переговори з президентом Путіним, і він хоче укласти угоду.
And I'm dealing with President Putin, and he wants to make a deal, I believe.
Я в це вірю.
I, I'm dealing with President Zelensky, and I think he wants to make a deal.
Я також веду переговори з президентом Зеленським і думаю, що він теж хоче укласти угоду. Я зустрічаюся з ним сьогодні.
I'm meeting him today.
Сьогодні, скоріш за все, не вийде, але кажуть, що зустріч нібито запланована на двадцять друге число. Принаймні про неї пише Аксіос. Я так розумію, що Зеленський просто зараз може летіти до Давоса, що нібито говорить про покращення україно-американського трека на фоні того, що про нас в Давосі або майже не говорили, або говорили дуже стримано і дуже мало.
Європа повинна працювати над вирішенням українського конфлікту, а не Сполучені Штати.
І тут знову ж таки питання до Європи дійсно є. Але завершити цю війну може тільки Путін, ну або ж Дональд Трамп. А зараз нічого не вказує на те, що він, чи то Путін, чи то Трамп, готовий йти на якісь домовленості чи територіальні поступки. За словами Дмитрієва, які передають інсайдери, Путін нібито погоджується на створення демілітаризованої спеціальної економічної зони на території Донецької та Луганської областей. Але, отут мілким шрифтом, що обов'язково треба читати, під загальною юрисдикцією Росії з присутністю там поліцейських сил, забезпечення правопорядку з Росії і міжнародного миротворчого корпусу від нейтральних країн, що означає повний контроль Росією окупованих територій. Вони просто назвали їх іншими словами.
Також Путін нібито пішов на косметичні поступки у питанні ЗАЕС. Він через Дмитрієва запропонував Трампу збереження технічної присутності України у системі контролю над роботою ЗАЕС при роботі станції під виключною юрисдикцією Росії, під управлінням двостороннього консорціуму за участі Росії і США. Тобто Україна або ж українці працюють, а Сполучені Штати і Росія заробляють і ділять між собою. Наскільки ці заяви відповідають дійсності і чи є під ними реальні домовленості, сказати наразі дуже важко, але ми, ну давайте бути чесними, нічого іншого від цих переговірників і не очікували. Хотіла би я сказати, що чекаємо на зустріч двох президентів в Давосі, але минула зустріч у Вашингтоні закінчилася, якщо не нічим, то нічим істотним. Можливо, знову ж таки Дональд Трамп буде тиснути на Зеленського по гренландському питанню або стосовно входження України до так званої Ради миру, яку ми на даному етапі відкинули як Раду війни. Але знову ж таки повторюся, чекаємо. Чекаємо двадцять чотири години. Залишилося вже недовго.